Товариша Довженко. ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти? У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини. І зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика. Що таке? Я не знаю. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним? За що ти тут? Вигукнув улюблену музику на робочому місці. Політично знаєш. Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається поживільною? Так. І давно це відбувається? М -м, палати підповнені. Сента в тьмах. Сента в тьма. все менше і менше. Я маю право знати, що приймаю? Ні, mm -hmm. не, не маєш. Ми відправлю до якоїсь психлікарні. Ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять. Це майже як санаторій. I gotta send you back to school Way down inside, baby, you need it. <плес> Ти не можеш не протестувати, leaving, не захищатися. Ми тебе визнали психічно хворим. Бун повинен мати причини, призводити до змін. Свобода. Це їй завжди була мета мого бунту. Що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?